Сьогодні нас навчає Іван Золотоустий. Часом нам варто пригадувати про те, як Господь діяв раніше, бачити плоди його діяльності, бо тоді це нам допомагає сьогодні більш точно побачити, як він, як він працює зараз, як він працює тепер. Спробуйте собі пригадати, скажімо, за останні два-три роки, з того, що так приходить швидко на, на голову, на думку, де у вашому житті діяв Господь. Поділіться цим. Запрошую вас, напишіть у коментарі. Мені так подобається, коли ви берете більш активну участь у коментарях, я потім перечитую і тішуся, сам збудовуюся і бачу, там інші ставлять вподобайки, також коментують, потім коментарі на коментарі, такі гарні вже аж бесіди заводяться. Напишіть у коментарях, де я бачу дію Божу, втручання Боже у своє життя, де він діяв у моєму житті, у минулому. І підкресліть це. І коли будемо ми всі інші перечитувати, то це, як каже Золотоустий, допоможе нам зараз побачити, о, а чи тепер Бог такого не робить? А чи тепер Бог так не діє?